Всім привіт! Мене звати Філіп Хмельов, і я Senior Sales Engineer Team Lead в компанії BAKOTECH. І сьогодні ми з вами поговоримо про відносно нового вендора в нашому портфоліо, а саме SentinelOne. Він є представником класу X D R, що зараз набирає обертів на світовому ринку і є логічним продовженням технологій E D R для захисту кінцевих точок. Чому BAKOTECH обрав саме SentinelOne? Тому що цей вендор є топовим серед всіх гравців на ринку для захисту кінцевих точок, а також їх X D R визнано лідером у останньому порівнянні Frost and Sullivan. Чому SentinelOne показує такі хороші позиції на світовому ринку? Все через те, що вони використовують досить передові технології штучного інтелекту. Уявіть, що у вас є карманний чат G P T, який дозволяє вам робити глобальний пошук по всім метаданим, що зібрані в вашій X D R-платформі. Ця технологія називається Purple A I. Наприклад, ви можете задати питання, хто був залогінений в систему в момент атаки, або на які зовнішні адреси було підключення. І для цього ви використовуєте інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, такий самий, як в Чат G P T або Google Bard. Просто задайте питання. Ще одною особливістю штучного інтелекту є те, що він присутній не тільки в головній центральній консолі, а також і на кожному агенті, що дозволяє йому повністю автономно працювати і реагувати на наші інциденти. А для того, щоб пояснити, як працює штучний інтелект в агенті, ми порівняємо його з традиційним антивірусним рішенням. І в цьому нам допоможуть звичайні навушники. Як зрозуміти, вони оригінальні чи ні? Давайте звернемось до традиційного сигнатурного методу, який перевіряє файли по зовнішнім характеристикам. В нашому ж випадку ми будемо перевіряти навушники на предмет наявності лого або бренду, який дозволить нам зрозуміти, це оригінал або підробка. А що робити, якщо файл не має відомої сигнатури? В цьому випадку антивірус нам не допоможе. Так само, як і у випадку з нашими навушниками, які не містять на корпусі ні лого, ні бренду. В цьому випадку нам допоможе другий метод від SentinelOne, який називається Static A I. Особливість цього методу полягає в тому, що він дозволяє нам подивитися, що знаходиться всередині цього файлу, а саме зробити декомпіляцію у вихідний код і перевірити, чи має цей код якісь шкідливі атрибути. У випадку з нашими навушниками ми можемо переглянути навушники і по їх формі зрозуміти, це оригінал або підробка. А що ж тоді робити, якщо навушник має точно таку саму форму, як і оригінал? Як виявити, це підробка чи ні? В цьому нам допоможе третій метод, який називається Dynamic A I. Цей метод дозволяє нам аналізувати поведінку. В нашому прикладі звучання навушника. Якщо воно якісне, значить, це не підробка. Так само і агент SentinelOne, він перевіряє поведінку, яка відбувається на кінцевій робочій станції. І якщо ми бачимо якісь аномалії, то ми їх блокуємо.
Далі нам треба зрозуміти, а звідки ж взялись у нас ці навушники, так само, як і звідки взявся файл, який запустив аномальну активність. І для цього нам допоможе четвертий метод, який називається Deep Visibility. Ця технологія дозволяє нам збирати телеметрію з усіх ендпоінтів, на які встановлений наш агент, що в майбутньому дозволить нам робити ретроспективний аналіз і шукати, звідки у нас з'явився файл, як у нас почалася аномальна поведінка, хто був залогінений в цій системі. На прикладі наших навушників ми шукаємо чек, ми шукаємо магазин, в якому ми їх придбали, щоб зрозуміти, а як так вийшло, що ми купили підробку. А саме головне, що всі методи, про які я тільки що розповідав, повністю автономні, а значить, агент не потребує постійних оновлень і підключення до центральної консолі, як і не потребує досить унікальна фіча, яка називається rollback, що дозволяє нам повернути пошкоджені файли під час атаки. Ще однією особливістю нашого агента є те, що ми можемо працювати не тільки на традиційних операційних системах Windows, а також підтримуємо Linux-дистрибутиви, macOS і докер-контейнери, які працюють в Kubernetes кластерах. І це все робиться з однієї єдиної консолі Singularity. А оскільки навушники мені вже не потрібні, я поділюся останньою новиною, про яку, скоріш за все, ви не чули. Це те, що SentinelOne декілька років тому придбав вендора Attivo Networks, який був лідером у класах Deception. І наразі у вендора з'явилося в портфоліо декілька нових рішень. Це Identity Security, який дозволяє нам в реальному часі моніторити Active Directory, ну і відповідно сам Deception, який дозволяє нам розставляти пастки в нашій мережі і виявити зловмисників, які вже туди потрапили. А більше інформації ви можете знайти у нас на сайті, де ви також можете заповнити форму для отримання додаткових консультацій, побачити демо нашого продукту, а також його протестувати. На цьому все. Побачимось у нових відео.